Огляд погодних умов в Україні на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Найближчого тижня в Україні очікується сонячна та спекотна погода, дощів практично не буде. До кінця другої декади серпня над Східною Європою переважатиме стаціонарна малорухома область підвищеного атмосферного тиску з окремими ядрами. Внаслідок панування антициклональної циркуляції, а також надходження сухого і теплого повітря із середньоазіатських районів опадів протягом тижня не передбачається. Винятком стане західний регіон, та й то не весь, де нестійка повітряна маса та орографічні особливості місцевості сприятимуть випаданню короткочасних дощів переважно у денний час. Температурне тло в Україні повільно, але впевнено підвищуватиметься, і після п'ятнадцятого серпня денні температури досягнуть в більшості областей позначки плюс тридцять п'ять градусів по Цельсію, а у південній половині традиційно ще вище, аж до плюс тридцяти семи — тридцяти восьми, за винятком прибережних районів уздовж Азовського та Чорного морів. Високі температурні показники, низька відносна вологість та відсутність опадів позначаться також на пожежній небезпеці, яка практично повсюдно до кінця прогнозованого періоду досягне п'ятого класу. Так, в понеділок, чотирнадцятого серпня, на території всієї України очікується комфортна, сонячна та суха погода зі слабким вітром. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять вісімнадцять, у денний час плюс двадцять вісім тридцять три. У південній половині вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс тридцять тридцять п'ять. У вівторок, п'ятнадцятого серпня, антициклональний характер циркуляції забезпечить по всій країні суху та сонячну погоду. Проте температурне тло почне зростати. Вітер переважно східний, північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У центральних, південних областях та на Закарпатті вдень плюс тридцять один тридцять шість. У середу шістнадцятого серпня утримається суха та сонячна погода практично по всій Україні. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть грозові дощі. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний п'ять пориви десять. Температура повітря вночі становитиме плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс тридцять тридцять п'ять. У центральних, Вінницькій та південних областях місцями плюс тридцять три тридцять вісім. У четвер, сімнадцятого серпня, грозові дощі подекуди очікуються в західних областях. Нарешті країни збережеться спекотна та суха погода. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс тридцять тридцять п'ять, на півдні до плюс тридцяти восьми.
У п'ятницю вісімнадцятого серпня поле високого тиску забезпечить продовження сухої та спекотної погоди у більшості областей. Лише місцями у західній частині можливі короткочасні грозові дощі, у Карпатах помірні опади. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс тридцять тридцять п'ять, на півдні до плюс тридцяти семи. На вихідних, у суботу, дев'ятнадцятого серпня, в Україні утримається спекотна та сонячна погода. Грозові дощі можливі лише у західних областях у денний час. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс тридцять один тридцять шість, на півдні до плюс тридцяти семи. І в неділю двадцятого серпня продовжиться період сухої спекотної погоди. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень плюс тридцять два тридцять сім.